Света, де ти вже знаходишся? Тільки що була на Привозі, говорила всім I love you, особливо благодарила всіх, що дуже не платили посилки. Тут ти вже знаходишся район парка Шевченка, медичний дім Одеса. І тут знаходиться мій пластичний хірург Максим Максимович, який на мене вже чекає. Звісно, Максим Максимович, ви мене вибачте, я трошки опоздала, тому що <laughs> некоторі люди мені не платили передачку. Я трошки опоздала. Значить, любі мої дівчатка, ви пам'ятаєте, рік, по-моєму, коли я робила щочки глазки? Рік чи більше? Десь рік назад ми з вами убирали веки, да, і ми убирали щочки, такі світульки, щоб світулька завжди ваша була красива, і трошки скачували жирок з щочок. Дівчатка, зараз йду на консультацію до Максима Максимовича. Я хочу зробити дві потяжечки, але ми йдемо на консультацію. Він мені зараз скаже, потрібно мені робити чи ні. Це так Світулечка собі придумала, а чи воно мені потрібно чи ні. Саме головне вам хочу сказати, дівчатка, моїм Максимом Максимовичем дуже, перед тим, як до нього піти, я мільйон раз узнала. І хочу вам сказати, що дівчатка приїжджають з Англії, з Німеччини до нього робити грудь собі, скачувати животик, там, робити ліпосакцію. Дівчатки, хочу вам сказати, що це хірург від Бога. У мене на вік бачили, ми зі мною лягали, ви зі мною робили, ви зі мною ходили. Я все показувала на собі. Саме головне, у мене ні шва нема, нічого нема. І так, що я в ці руки себе віддаю просто, знаєте, з правої ножки. Хоча трошки, знаєте, сердечко тюхкає, тому що щось я хочу, а знаєте, як кожна жінка, вона щось хоче, вона хоче бути красивою. Тому що, ну, люба жінка в будь-якому возрасті, вона красива. Я вже вам казала, неважливо, скільки вам років, саме головне, скільки вам в душі, дівчатка. І якщо вам потрібно там щочки, глазки, губки, ви обов'язково обратіться, ви не пошкодуєте. Зараз ми з вами йдемо на консультацію в медичний дім Одеса. Це район парк Шевченка. Ну що, Леся, дивіться, я так ходжу, Леся, дивіться. Я почала з правої ножки. Тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Я до цього готувалась дуже давно. Десь місяця 3 назад. Я собі задумала, думаю, зроблю. Потім думаю, так, не знаю. Потім думаю, зроблю. Потім думаю, не знаю. Но все-таки ми рішилися. Леся. Я вам хочу показати Максим Максимович, пластичний хірург. Ви поняли, да? Зараз ми, дівчатка, одягаємо чисті бахіли, брудні бахіли і піднімаємося наверх. Так що, мої рідненькі, я вас познайомлю так поки зі своїм пластичним хірургом, а зараз ми підемо до нього. Добрий день. <laughs> Красуня. Так, мій доктор на операції, да? Так допізна роблять, да?
Так, лікар на операції допізна буде, але для вас зараз вийде на півгодинки, щоб з вами побачитись.
Ой, да. Трошки я тако, знаєте, як завжди. <laughs> Трошки нервую, дівчатка.
Не хвилюйтесь, ви в надійних руках, вам не хвилюватись нема що.
Ідемте з вами. Та я, да.
Заходьте, будь ласка.
Так, ждемо.
Мого доктора. Так, найкращий пластичний хірург, дівчатка. Ой, і ваша Світулечка прийшла до найкращого пластичного хірурга. Що будемо робити, я вам зараз все скажу. Звісно, знаєте, таке я, Максим Максимович казав, да, що?
Угу, трошки казав.
<laughs> Трошки казала, трошки зараз ми теж узнаємо. Так що, дівчатка, ну, кожна жінка, вона хоче бути, ви знаєте, вона і так шикарна, вона хоче бути ще шикарніша. Ну, а щоб ми були ще шикарніші, то Максим Максимович, він творить чудеса. Коли я робила глазки? Рік назад?
Рік тому, так.
І дивіться, як хорошо, да? Вообще, даже шва, да?
Супер, просто супер. Угу.
Дівчатка, не шва?
І комки Біша це дуже класно.
Да. Дивіться, як у мене рік пройшов, да?
Угу. Так.
Це скільки, от, допустим, віки, ну скільки, ну, в мене ще, бачите, вони даже близько не... Хорошо, да, воно?
Ну, це да, це операція майже на все життя, бо там не наростає цей жир.
Да? Дівчатка, ви розумієте, да? Так що ждемо мого доктора.
О, вітаю!
<laughs> Добрий день!
Вітаю, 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 вітаю.
Добрий день! Як довго ми не бачились, да, з вами?
Ну, ми вас бачимо завжди, і думаю, що ви нас теж періодично.
Да, да. Ну, ви знаєте.
Вітаю. Ну що?
Так, дивіться, тут в першу чергу вкусняшки з привозу, ви ж розумієте, Світулечка ж не може прийти до вас пустими ручками.
Супер. Супер, дякую.
Так, Максим Максимович, тут присідаю.
Дякую. Все, присідайте ще. Да.
Так, присідаю. Так що, дівчатка, Максим Максимович, скажіть, що я хочу? Леся, а може, нас видно хорошо? Нас хорошо? Такое, такое, ну хорошо. Так, ну кажіть, що я хочу і що ми будемо робити.
А, ну, ми, звісно, вас бачили вже давненько. А по планах, що ми плануємо, наскільки я розумію, ми плануємо редукційну мамопластику. Небагато потрібно забрати молочної залози, там трішки жирової клітковини, але потрібно підтягнути груди. А далі ми ще подивимося і якщо що, щось добавимо.
Тут добавимо?
Ні, чуть нижче.
А, тут нижче, тут заберемо, да.
<laughs> Заберемо, заберемо. Да. Ну я.
Думаю, боже, у мене вже волос дибом добавляти. Ну що ви, дівчатка, мамопластика, ну я по-своєму скажу, це потяжка просто груді, да? Це не імпланти, нічого, це ми просто зробимо, трошки піднімемо.
Мамопластика, це, знаєте, це такий загальний комплекс, це операція, яка зв'язана з молочною залозою. У нас іде мамопластика редукційна. Це коли ми зменшуємо груди і підтягуємо їх. Тобто це, ну, грубо говоря, це підтяжка зі зменшенням.
Це будемо робити ми.
Да, редукційна мамопластика.
Угу, да, да.
А коли там дівчатка приходять з маленьким розміром грудей, це збільшуюча мамопластика.
Ну да, да.
У нас редукційна, тобто ми трішки будемо зменшувати і підтягувати.
Да, ну, а якщо збільшиться, ставлять імпланти, да?
Да, якщо немає своєї залози, звісно, ставляться тільки імпланти різного об'єму, різної форми.
Да, да.
Так.
А ще ж цей, <laughs> те, що ви казали, збільшити, я чуть не впала з цього стула, звісно. Я сиділа, сиділа та й думала, умлію. Думаю, боже мій. А тут ми трошки щось, ну все, дивіться, який хорошенький, вже ножки мені накрив.
Ну, ми зараз подивимося, ми зараз все.
Да. Ну, я вам це не покажу, будемо дивитися. Я вам потім покажу, коли його вже трошки не буде. Да. Я поки вам ще, дівчатки, ну ви знаєте, що я вже вам розказувала, Максим, я вам хочу сказати, от ви знаєте, дівчата скільки приїжджає, Світуля, ми зробили груди кордону, а от зараз Ізраїль жінка була, вона до мене, вона сказала, я зараз прийду, вона хоче на кругову потяжку, на животик, на то.
Так.
І от наскільки Вона прийшла, 2 дня пройшло, у неї практично вообще, ну, не було. Ну, одним словом, красуні мої, я вам просто кажу за свої глазки, от дивіться, ще рік, да, в тому році ми робили.
Так, да, рік, да, супер, супер,
І стьотьки, дивіться, які хорошенькі.
Супер.
Я вам кажу, що всі баби як баби, а ми королеви.
супер,
<laughs> Так що, дівчатка, дивіться, ну, коли ми плануємо
супер. Ми зараз ще раз подивимося, все, як так сказати, вже обсудимо, і, звісно, щоб так ітог ми зробимо, і я думаю, що, ну, на цьому тижні.
Да. Угу. В суботу. Я вже все розказала. Я хотіла не казати, вже все розказала. Я теж, я така, мені не можна нічого мовчати. Да, і в суботу ми плануємо з вами. Ну, я думаю, все буде добре, тому що, хорошо, скільки після цього, допустим, якщо ми зробимо тут красоту і тут, скільки це треба?
Світлан, це дуже важливе питання, яке потрібно на першу.
Каже, не танцювати!
Ми сьогодні розмовляли з командою, що активно ваші сторі і слідкувати, як ви слідкуєте за режимом нашим.
Я представляю.
Так що танці, нічого ми це не робимо, тому що дуже важливо при таких об'ємах спокій на тиждень, це 100%, тому що багато руйнується судин.
Ні.
І звісно, що при якомусь тиску, при якомусь фізичному навантаженні ці судини можуть закровити. І саме, так сказати, ну не то, що страшне, саме таке хірургічне ускладнення, це, звісно, кровотеча, і потрібно це буде брати в операційну і останавлювати цю судину, яка кровить. За 7 днів це в основному вже тромбується і вже ризики кровотечі вже немає. Тобто, да, буде десь локально набряки, десь там трішки давити компресійна білизна, але вже такого ризику немає. Тобто 7 днів, я знаю, що ви активна, ви їдете в друге місто, і ми будемо вас дуже просити і слідкувати, що ви знаходитеся рядом <laughs> з нами.
Да. Ну, дивіться, пам'ятаєте, ви мені казали, коли ви мені робили глазки, ви сказали, що можуть бути синячки, дівчатка, в мене не одного, пам'ятаєте, в мене ні одного синяка не було. Всі удивляються, що імпланти я роблю, у мене отьоків не було.
Це супер.
Синячків ми коли сняли, ні одного не було.
Так.
Ну, правда, ні одного. Тут навіть, ну, це не отнять. Одним словом, дівчатка, дивіться, ми зараз робимо, ну, ми все будемо дивитися, робити. А в суботу ми з вами прийдемо, а там уже все по плану. Да, движення — це життя. Я в танці буду такого вам робити, хоча, і руками їздять, да? І руками ж їздять.
Так, руки ось прижаті до тулуба, і там їмо, умиваємось, тобто ось так, тобто максимально не піднімаємо, да, лікті від тулуба.
Руки не піднімати, да. Це 7 днів, 7 днів, да.
Це 7 днів, це такі основні моменти. Далі вже можна трішки-трішки ви будете відчувати вже легкість, десь пік, ну плюс-мінус, пік набряку, пік дискомфорту, це четвертий день.
А потім, да.
Все набрякає, і вам важко, важко, ну от ви шукаєте собі десь положення ну, просто шукаєте зручне положення, тому що це все максимальний набряк. І реально, от це по всім своїм пацієнтам, що день наступний різко стає ліпше. Тобто десь четвертий, п'ятий у кого як, різко стає ліпше. І до сьомого дня, в принципі, основна такий етап набряку вже зменшується. І вам вже комфортніше, і, в принципі,
Буде добре, <laughs> по-другому не буде ніяк, да? Все буде таке чук.
так.
Лягла, так от лежу, така лежу, мені говорить: "Ти хочеш шампанське?" Я говорю: "Звісно, шампанське".
Ви знаєте, я завжди говорю, що, ну, операція — це, звісно, що травма, але як пацієнт до цього настроєний, тому що це дуже велико залежить. До мене різні пацієнти приходять, десь там донька дарує мамі операцію, і мама ще не готова, я бачу, мама, ой, а я, а буде боліти, а я, як я буду. А коли пацієнт сам приходить і сам мотивований, реально це, ну, реабілітація намного швидше.
А я співала, пам'ятаєте?
Та я, звісно, я пам'ятаю.
Я кажу: "Хочу співати", співай. <laughs> А потім ви кажете: "Може, ти шампанське хочеш?" Кажу: 100%. І я така чую, мені то шампанське вливають, і я така: "Ну говори, говори". Я така хочу співати, так хочу, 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 хочу. А потім просипаюся в палаті і вже, понімаю, Світ, ти вже напилась, наїлась. Одним словом, ну я вам правда ще вдячна вообще за вашу роботу, тому що я теж, я перед тим, як до вас прийти саме перший раз, то в мене Світка була, вона уменшувала грудь, хоча я вам кажу, там вона Світулі був скільки, восьмий розмір, да? Ви на троєчку зробили.
Да, звісно, звісно, да, так.
Ну, без єдиного шва, це правда. І потім я говорю, іду я. Так що, мої хороші, ну, начало ви бачите, а все остальне ви розумієте, ви ж будете бачити, ми будемо шви знімати. Коротше, ми все будемо бачити.
Так, звісно, ми будемо все показувати, і нема питань, якщо, ну, час.
А саме головне, знаєте, що мені подобається, що перед тим, як йти на операцію, ну, кожна жінка, вона хвилюється, ну, кожна людина. І ви робите отой укольчик, да? І стає, ви знаєте, я просила той раз, кажу: "Зробіть мені два".
Звісно, да.
І я, знаєте, так собі йшла і понімала, ну, як я зайшла в палату, вдівала вже халат, коли ви обматували мені. А от, до речі, а це ви ножки обматуєте, це для чого цим бінтом?
Ну, у нас зараз компресійні чулки. Звісно, ми це робимо, тому що якщо пацієнт знаходиться в горизонтальному положенні більше 2 годин, звісно, що вени на ногах не так стимулюють кров обратно.
Ну, да.
І, звісно, ці чулки роблять компресію, щоб не застаювалась кров в нижніх кінцівках.
Угу.
Тому що операція, звісно, тривала. Ну, ми на маленькі теж операції, але це більш важливо на більш.
Ну, ви мені чулки тоді, пам'ятаєте, мені чулки одягали, чулки, я кажу, бінти, ну мені чулки одягали.
Да, звісно, да, чулки, да. Да, так.
Вони в мене ще дома є. Я їх взяла з собою, це в мене пам'ять.
Так, <laughs> тоді у вас будуть другі.
Так що, дівчатка, тримайте кулачки і розумійте, що це все добре, все хорошо, тому що, ви знаєте, ну, кожна жінка, вона хоче бути така ярка, красива, ну, як Світулечка, да? Ну, ще ярче. <laughs> Так що не треба нічого боятися, просто йти робити. Дівчатка, особливо я вам і дай, хотіти.
І хотіти.
І саме головне, да, скільки от я коли зробила, правда, я вам говорю, скільки приходить жінок і говорить: "Світ, дякую. Ми хотіли, ми думали, ми, ну, правда, всі такі довольні, всі, тому що, ну, я ж сказала, що я ж в хороші руки. Так що, дівчатка, ми вам временно-временно кажемо пока.
Дякую.
Я вас ще раз познайомила з замечательною людиною, з прекрасним хірургом пластичним. Ну, ми вас I love you. <laughs> Консультація у мене пройшла успішно, ви все чули. Але ви знаєте, що хочу сказати? Завтра, значить, поїду в Одрекс на Розкладаєвську. Обов'язково треба зробити кардіограму, обов'язково треба зробити, що це, сосуди ножок, да?
УЗІ ніг.
Тому що операція буде тривати около 6 часов, у мене 6-7 часов. І обов'язково треба зробити це. Чулочки ви чули, що треба одягати. Потім обов'язково я поздаю всі аналізи, тому що без аналізів, без кардіограми, без УЗІ Ножок мене даже не підпустять, тому що це дуже важливо. І ще хочу сказати, що це дуже важливо, що доктор дуже внимательний. Аналізів мені написали все, тому що, ви знаєте, операція це буде така, ну, не легка, будемо говорити. Але, дівчатка, ми ж жінки, ми ж всі хочемо бути красавиці. Ну що, якщо, дай Бог, зроблю всі аналізи, значить, в суботу йду на операцію. Якщо аналізи всі не встигнемо зробити, значить, йдемо в понеділок або вівторок. Одним словом, дівчатка, все буде добре. Ще раз хочу сказати, ви йдете зі мною, ви всі держите за кулачки, тому що, ну, прямо сама потім хочу себе вже, от просто хочу себе бачити. Багато, звісно, в коментарях напишуть, навіщо воно тобі потрібно, треба діяти, треба то, дівчатка. Ну, вже якщо на то пішло, ви знаєте, що я хочу зробити собі невеличку підтяжечку груді. Вона у мене красива, вона у мене упруга, говорю вже, ви знаєте, говорю з вами так на чистоту. Але трошки, знаєте, є такі моменти, коли хочеться її трошки припідняти. Це нічого страшного немає, це ніяке втручання, це просто, а тут ліпосакцію трошки скачаємо цю прелість. Ну, не всю, не всю. Трошки вона буде, бо тому що, дівчатка, ну, знаєте, буває тяжко зігнутися, тяжко то, і для спинки тяжеловато. Одним словом, все буде добре. Дівчатки мої, ви знаєте, ми всі боїмося чогось робити. Але робіть, є можливість, є бажання, саме головне бажання. Ви повинні прийти з бажанням, що я це хочу. І це все буде. Саме головне хотіти. Так що, мої рідні, я вам всім бажаю тихого, хорошого, спокійного вечора. Ваша Світулечка з вами була скрізь, і ви були зі мною. Дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу підтримку. І, ну, держимо кулачки, щоб все було добре. А буде добре, тому що по-другому ніяк. I love.